Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось матковивідний сезон приходить до завершення. У мене тут такий один процес робочий, як об'єднання нуклеусів, скорочення нуклеусного парку. Там, де бджоли зовсім мало, ми витряхуємо. От як бачимо, от вона приєднується, там залишилися ті нуклеуси трошки більше бджоли. Вони вже приєднуються, об'єднуються, робляться збірні нуклеуси, малесенькі збірні сімейки. Ну і підставляємо, ну, воно камера фокусуватися, і підставляємо їм маточники. Ну, частина поїде ще на гірський обльотник на останню партію, а частина облітається тут. А ось нуклеуси, які вже цього року працювати не будуть. Вони вже ті сотики виріжуться, перетопляться, буде гарний віск, а ці нуклеуси підуть вже на зберігання. Ну, по медозбору бачу, що соняшнику несуть мало. Я, наскільки я знаю, соняшник приблизно в трьох кілометрах, але обніжки соняшнику дуже мало. В основному різнотрав'я йде і ехінацея. Там можна побачити по кольору обніжки самої, коли бджоли несуть. От працює вісімдесят восьма лінія. Обніжка в основному йде ехінацея і повзуча конюшина. Біла. Тільки деяка бджола летить на соняшник. Можливо, моя думка, що якщо би там був, було нормально виділяв соняшник, було б більше обніжки і польоту, польоту туди. А бачу, що це там швидше всього гібрид посіяний. Ну а тут у нас ще така є ще одна робота. Якщо я бачу, що в деяких сім'ях дуже велика кількість розплоду, я формую нові сім'ї. От вулик, два відділення по шість рамок. Ну, робимо збірні відводки, підселимо матки з гірського обльотника. Будемо мати додаткову сім'ю і для селекції, можливо, щось буде підібрати. Ну, а на цьому так коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!